Ігор Терехов заявив, що безплатний громадський транспорт дозволяє родинам заощаджувати від 3 до 4 тисяч гривень.
Так потрібно, бо кожна родина сьогодні, коли ми підраховуємо, десь економить приблизно 3-4 тисячі гривень на місяць.
Фраза зайшла людям, тепер її сміливо цитують як якусь доконану істину. Але це не б'ється з цифрами. Принаймні з тими тарифами, що були до 2022 року. Можливо, він натякає на підвищення плати за проїзд? В такому разі це лише наполовину правда. Ви на каналі Павла Храмова, де ми вже давно цікавимося темою міської мобільності, урбаністики та говоримо про Харків для людей. Сьогодні поговоримо про ціну, яку громада платить за кожного пасажира громадського транспорту. Також порахуємо, скільки насправді має коштувати проїзд для непільгового пасажира та що дасть громаді повернення плати за проїзд. За словами Терехова, зараз усі види муніципального транспорту – метро, трамваї, тролейбуси та автобуси – працюють безплатно. І така підтримка дозволяє родинам заощаджувати від 3 до 4 тисяч гривень щомісяця. Місто вважає цю програму критично важливою, адже вона допомагає людям, які переживають фінансові труднощі. Спочатку невеличка ремарка. В місті не всі автобуси безплатні. Так, міський голова сказав правильно, всі види муніципального транспорту, одначе мене бентежить цей міф, що нібито увесь громадський транспорт безплатний в нашому місті. Ні. Є райони, з яких неможливо виїхати на муніципальному транспорті в принципі. Тому там працюють платні маршрутки, ціни в яких сягають 25 гривень. А в деяких локаціях муніципальний транспорт ходить настільки рідко, що пасажири готові платити по 25 гривень, аби не чекати, особливо зараз на морозі. Тому не забуваємо, що не все так райдужно з тотально безплатним громадським транспортом в Харкові. Тепер щодо самої тези, що ось така міська політика заощаджує родинам аж цілих 3-4 тисячі гривень. Звучить це дуже солідно, погоджуюсь. Для когось це третина доходів на сім'ю, тому я добре розумію людей, які бояться повернення плати за проїзд. А мер ще додатково лякає такими цифрами. Як йому не повірити? А от треба не вірити, а аналізувати та перевіряти. По-перше, вирішимо, що таке родина для нас, скільки в ній людей. В середньому по Харкову ця цифра становить приблизно 2,6 людини, тобто в сім'ї по 2-3 людини. Змоделюємо три сценарії зі старими тарифами для сім'ї з двома батьками та однією дитиною. В першому сценарії вони живуть десь далеко від метро та вимушені їхати на наземному транспорті, а потім на метро. Дитина користується лише автобусом.
Для простоти припустимо, що так треба їздити кожному 30 днів на місяць, навіть на вихідних. Такий сценарій коштуватиме сім'ї 2040 гривень на місяць. Другий сценарій ще суворіший. Батьки їздять щодня на автобусі до метро, потім на підземці, потім на тролейбусі. Тобто мають у звичайному маршруті дві пересадки. Такий сценарій коштуватиме родині 2760 гривень. Третій сценарій більш реалістичний. Батьки користуються щодня двома видами наземного транспорту, а дитина ходить в школу пішки. Це коштуватиме родині там 1440 гривень. Як бачите, навіть у найгіршому сценарії родина витрачає 2760 гривень. Але це такий рідкісний сценарій, давайте будемо чесними. Зазвичай один з батьків їздить на авто, часто двоє навіть. А таке, що батьки їздили щодня з двома пересадками, це прямо от виключення, яке ще треба пошукати. Не може міський голова наводити нам це як нормальність, чи не так? То, можливо, Ігор Терехов говорить про необхідність підвищення цін? Типу, в майбутньому проїзд буде коштувати більше, тому 3-4 тисячі гривень. Це тоді одразу маніпуляція, ніхто не говорить, що зараз треба повернути плату за проїзд на такому рівні, щоб вона закривала всі потреби. Навпаки, всі ідеї, які я зустрічав, зазвичай зводяться до «ну, шукати компроміс та вводити хоча б якусь плату або дифтариф», до якого я повернусь трохи пізніше. Окей, нехай це хитра маніпуляція від мера, але ми змоделюємо підвищення цін заради об'єктивності. Логіка дуже проста. Йому хтось порахував, що проїзд має бути, наприклад, по 10 гривень в наземному транспорті та по 15 в метро. Тоді погляньмо на три наші моделі з новими тарифами. Перший сценарій, де наземний плюс метро, це 3600 гривень. Другий, найдорожчий сценарій з двома пересадками для батьків, це 4800 гривень. Та третій – 2400 гривень. Як ви самі бачите, з такими тарифами дійсно родини заощаджуватимуть по 3-4 та навіть більше тисяч гривень. Але є одне але. Місто не стоїть перед вибором повернути дорогий проїзд чи не повернути взагалі. Наша структура розподілу витрат на громадський транспорт була дуже викривленою. Наприклад, місто найбільше витрачало коштів саме на метро, але люди, які живуть біля метро, платили найменше за проїзд, бо їм не треба доїжджати до метро. Так само було і з пільговиками. Нехай їх було до 60%, то інших 40% – це платоспроможні пасажири. Вони мали платити стільки, скільки не вистачало для нормального функціонування громадського транспорту. Це викривлення можна побачити за допомогою аналогії. Ви вчотирьох з друзями приходите в баню. Вам сказали, що ціна за людину 200 гривень. Але на вході менеджер повідомляє, що до вас підселять ще 6 людей. Каже, що за чотирьох з них заплатить якийсь добродій, але у нього на всі грошей не вистачило, тому за двох маєте заплатити ви. З вас ще 400 гривень. Такі правила закладу.
Тобто ви маєте скинути ще по 100 гривень, щоб скористатись послугою. Коли міський голова пропонує повернути ту викривлену систему, де платоспроможні платять за пільговиків, то і цифри виходять такі дивні, по 3-4 тисячі гривень. Перед тим, як ми поговоримо про те, як має бути, я хочу нагадати, що в описі є посилання на мій Telegram-канал, в якому я і веду основну свою діяльність. Під минулим відео мені зробили зауваження, що я не розповідаю про нього, тому виправляюсь. Якщо ви досі не підписані, то вітаємо вас у спільноті. У нас там більше актуалочки та буває дуже гаряче, особливо в коментарях. То як має бути? Спробуємо розв'язати це рівняння з іншої сторони, щоб було простіше зрозуміти. Це трохи не так має працювати, але для ілюстрації проблеми цілком ок. У нас є загальний бюджет на громадський транспорт, це приблизно 3 мільярди гривень, можливо, трохи менше або більше. Цей бюджет ми ділимо на всіх пасажирів. З'ясовується, що один пасажир коштує бюджету 417 гривень на місяць. Немає ніякого значення, пільговик це чи платоспроможний пасажир. Послуга провезення пільговика не коштує дешевше. Точно така послуга. Ці 417 гривень за пільговика має хтось заплатити з центрального бюджету чи місцевого, нехай сплачує місто, наприклад. Втім, і вартість провезення звичайного пасажира не коштує дорожче, ті самі 417 гривень. То чому він має платити значно більше? Поїздок не більше, а платимо чомусь значно більше, можливо, у 1,5-2 рази. Власне, в ідеальній картині світу місто чи держава має компенсувати всі ці пільгові поїздки. Якщо проїзд коштує 10 гривень та є пільга на 50%, то хтось має заплатити 5 гривень за пільгу. Це не має перекладатись на плечі непільгового пасажира. Тепер припустимо, що ми повертаємо плату за проїзд всього 500 гривень у місяць за безліміт. Катайся з будь-якою кількістю пересадок. 500 – це трохи більше, ніж 417, але водночас це менше, ніж в інших містах, тому це можна вважати таким компромісним рішенням для Харкова. Що така модель даси конкретній родині? Значно менше витрат, ніж 3-4 тисячі гривень. Для трьох людей повний безліміт коштуватиме всього 1500 гривень, що у 2-3 рази менше, ніж заявив Терехов, 3-4 тисячі гривень. А що така модель даси бюджету? Розглянемо два сценарії. Перший реалістичний. Нехай у нас буде 40% непільгових пасажирів. Ця цифра близька до правди, але візьмемо ще й другий негативний сценарій, за яким у нас лише 30% непільгових пасажирів. А за реалістичним сценарієм маємо 240 тисяч пасажирів, які готові заплатити 500 гривень за абонемент.
Це 1,4 мільярди гривень на рік. За негативним сценарієм маємо 180 тисяч пасажирів, які готові заплатити 1 мільярд за рік. Маємо дельту від 1 до 1,4 мільярда, які підуть на посилення бюджету громадського транспорту. З урахуванням того, що не всі захочуть купити абонемент, будемо для простоти брати 1 мільярд. Ще варто сказати про дифтариф. Щоб спонукати людей брати абонемент, можна зробити меню тарифів. Наприклад, на один місяць 600 гривень, а на 3 місяці по 500 гривень. Окрема поїздка 10-15 гривень. У такому випадку і підприємство отримає швидко значні кошти, і пасажирам буде вигідно. Далі постає питання, що робити з цими коштами? Перший варіант максимально простий. Ми можемо менше брати з бюджету на 1 мільярд. Тобто загальний бюджет на громадський транспорт залишається 3 мільярди, але лише 2 з них будуть видатками з міського бюджету. Одразу скажу, що особисто я вважаю цей варіант неприпустимим, бо наш громадський транспорт без того сильно недофінансований. Так, ви все правильно почули, недофінансований. Наприклад, в польських містах з бюджетів виділяють аналогічні суми лише на поточні витрати на перевезення пасажирів. І це не враховуючи те, що там проїзд платний. Окрім того, міста ще інвестують в оновлення парку та розвиток інфраструктури. Ми говоримо, звісно, про відносні цифри до бюджетів. Другий варіант – це додати цей 1 мільярд до чинного бюджету. Тобто загальний бюджет буде 4 мільярди, з яких 3 від міста та 1 з пасажирів. Тобто у такому випадку платні пасажири покриватимуть понад 25% операційної роботи, що цілком відповідає європейським показникам. У такому випадку за цей 1 мільярд можна зробити чимало покращень, не втрачаючи якості. Наприклад, підвищити зарплатню працівникам, що підвищить привабливість професії, бо банально не вистачає робочих рук. І зараз не йдеться навіть про те, що водії стануть привітнішими, тому що їм дадуть більше грошей. Ні, йдеться про те, що ми не втратимо професіоналів та зможемо наймати нових, які будуть зберігати та навіть підвищувати якість. Восени я публікував пост про умови праці в нашому метрополітені. Я просто опублікував інформацію від співробітника. Після цього пару тижнів мені писали та телефонували працівники. Просили продовжувати писати, бо їх дістали такі умови праці за зарплату нижче, ніж у охоронців в АТБ. Кажуть, що приїхав мер розбиратися, директор комунального підприємства обіцяв підняти зарплатню на 10%. Друзі, 10% – ну це просто сміх. Це нічого не міняє, так це не спрацює так. У минулому відео про податки та зарплати комунальників я наводив історію харківських водіїв тролейбусів, які приїжджають в Чернівці, де зарплата в 2 рази вища. Героїня сюжету таки каже: «Люблю Харків, але тут зарплата не 15, а 30 тисяч». То може час повернути цих водіїв? Щоб зменшити інтервали, нам потрібні водії. Але це потребує значних коштів. Всього у сфері громадського транспорту у 2024 році працювало 4288 працівників.
А якщо їм всім підняти зарплату хоча б на 5 тисяч, то це 257 мільйонів гривень. З урахуванням податків це майже вдвічі більше. Де нам взяти ці там додаткових півмільярда? Скажіть, де? Моя відповідь – маємо починати платити ті 500 гривень на місяць. Зрештою, у нас проблеми не тільки із зарплатами. Ще можна інвестувати хоча б у мінімальний розвиток, наприклад, замінити рейки, контактну мережу, додати нових випусків, оновити парки і таке інше. Майже все це миттєво вплине на якість громадського транспорту Харкова. Багато людей не користуються метро сьогодні лише через величезні інтервали. Це можна змінити. Місто заживе в зовсім іншому ритмі. І я свідомий щодо реальності. Я пишу сценарій до цього відео в реаліях, коли частина наземного електричного транспорту не працює через нашого ворога. Тому, повірте, інвестиції нам потрібні ого-го які. Адже треба закупити декілька сотень автобусів на двигунах внутрішнього згорання, які будуть працювати в блекаути, рятувати наше місто.
Вже більше хвилини жіночка ніяк не може залізти в автобус, бо там людей ціла купа. Отака бідося у нас зараз з громадським транспортом, без електротранспорту. Трамвай не працює.
Підсумуємо те, що я намагаюся вам донести, але спочатку дайте мені ще пару хвилин, щоб пояснити, як на практиці може працювати абонплата за проїзд. Все дуже просто. У нас є ціна за одноразову поїздку, яка може бути вищою, ніж до 2022 року. Також є постійний квиток, який можна інтегрувати, наприклад, додаток Open Kharkiv, та прив'язати до карти харків'янина. Якщо у вас є пільга, то ви оформлюєте її в ЦНАП. Якщо немає, то купляєте абонемент за 500 гривень на місяць. Також бажано запустити див-тариф. Купляєш на декілька місяців, тобі знижка. Звісно, треба зробити перехідний період, скажімо, півроку, щоб у людей була можливість звернутися та оформити собі пільгу. Місту нічого не заважає надавати пільгу всім категоріям, яким воно забажає. Наприклад, ВПО, військовим або тим, у кого низький рівень доходів. Тут, до речі, є свій плюс, адже не всі захочуть скористатись пільгою, особливо коли йдеться не про такі значні кошти. В Україні вже є приклад схожих систем з абонементами, тому не треба боятися робити щось нове. Безплатний транспорт також був певним нестандартним рішенням, але тепер всі звикли. Головне, що пільги будуть цільовими. Ще момент, про який треба сказати. Окрім того, що платні пасажири дуже допоможуть підприємствам, які займаються громадським транспортом, є інший бонус – валідація. В принципі, навіть при безплатному транспорті має працювати валідація, як це відбувається в Люксембурзі та інших містах. Але у нас от цього немає. Чому це важливо?
Бо валідація допомагає розуміти пасажиропотоки та якісно управляти системою громадського транспорту. Це оптимізація, яка заощаджує кошти. Ви можете закрити деякі маршрути та перенаправити парк на ті напрямки, де не вистачає випусків. Іноді так буває, що автобус майже нікому не потрібен, але там живе три голосливі пасажири, які хочуть його бачити та вимагають, щоб його залишили. Треба дивитись на цифри, а не тільки на думки декількох людей. Друзі, як бачите, теза про заощадження 3-4 тисяч гривень притягнута за вуха. Це не відповідає минулим тарифам та не виправдовує статус-кво системи оплати за проїзд в кожному окремому виді транспорту. До речі, є тут один прикол. В метро ми не платимо за пересадки. Чому? Чому, коли пересідаємо з одного тролейбуса на інший, то маємо, точніше мали платити. А коли пересідаємо з однієї лінії метро на іншу, то не платили. Так зручніше чи там краще для пересадок – це не пояснення. Врешті-решт, ми маємо позбутися цієї архаїчної системи та маємо перейти на мультимодальну. Це коли пересадки нічого не коштують пасажиру. Ми вже зробили поступ, перевели громадський транспорт на муніципальний. Тепер час рухатись далі. Але без повернення плати за проїзд нічого не зміниться. Тому треба йти на цей непопулярний крок заради майбутнього міста. Дякую, що додивились до кінця. З вас вподобайка, коментар та нагадую, що у каналу є спонсорство, бо все це обладнання коштує грошей. Бережіть себе.